Вітаю в новому відео. В ньому я поділюсь, як я зараз справляюсь з творчою кризою та одномоментно із загостренням депресії. Я більше двох років була в ка пе те та а, зараз а, відчуваю на собі, що з загостренням депресивного стану найбільше працює саме поведінкова активація та зміна медіуму або зміна якоїсь активності. Творча криза – це завжди про точку зросту, зміна на краще, і треба дозволити собі побути в цьому етапі і робити все, що допомагає вам віднайти самих себе. А в цьому відео я влаштовую собі такий вечірній, хаотичний, невпорядкований, непродуманий процес малювання під фільм «Пенелопа». Я з теплотою пам'ятала цей фільм з дитинства, і зараз, коли його переглянула, мені дуже сподобалась кольорова гама та атмосфера така осіння. І цей фільм я не зустрічала в якихось списках там осіннього атмосферного кіно. Воно доволі легке і гарне, і можна по стоп-кадрах помалювати. Так, я вже малювала колись по фільму «Проклятий шлях», але не задля розслаблення, а навчаючись просто малювати. І я працювала з тоном і просто дивилась, як побудован кадр. От це такі приклади саме з цього фільму, дуже раджу його. Здається, він дві тисячі другого року. Його я дивилась і малювала. Тобто я не дивилась окремо фільм, а потім ще раз вмикала його і малювала. Я одразу дивилась, ставила на паузу та малювала. Також можу порадити фільм «Залишенці» і для перегляду, і вже потім його помалювати. От він мені так сподобався, що я, коли його малювала, то в мене вийшов один малюнок лише. Зараз я вам покажу. От це був, напевно, ні, це не перший мій скетчбук. От, Це головний герой. Я не пам'ятаю, як звати актора. Він ще грав в «Мільярдах». Так покажу. От, дуже класний фільм, і там така зимова вже атмосфера. А, тож далі я пропоную подивитись, як я малюю по фільму «Пенелопа». Та далі, що ще я робила, щоб змінити якось діяльність та віднайтись. І я все ще на цьому шляху, я все ще в цій кризі, але це були мої перші кроки, що я робила. Тут я пишу собі правила, які я повинна була притримуватись. Це закінчити скетчбук, використовувати лише те, що я вже давно не використовувала або взагалі майже не використовувала. Це олівці Поска, які мені подобаються, суха пастель Гелері, яка мені не подобається, ці Inktense Derwent стіки, які я ще не використовувала, та водорозчинна від Talens пастель. Вона мені не подобається, і кольори в неї, але воно вже таке старе, що я вирішила, що треба його використати. До того ж, в мене зараз місяць листопад повний без арт-покупок. Це я вперше таке собі роблю. Тут я вже почала малювати, і, на жаль, цей кадр в мене не записався, тому що в мене закінчилась пам'ять, але я показую, що я використовувала. Це водорозчинний графіт, ця суха пастель, яка мені не подобається, але треба використати новенькі білі чорнила або білила. От, та ці стабіло воскові водорозчинні олівці, вони класні, але в мене такий набір, що там дуже прямі кольори. З цим меню вечірнім матеріалів я бачу, що вималювалась якась вже схема, по якій я малювала, тобто я використовувала водорозчинні стіки графіт від Derwent, використовувала олівець Inktense, олівці Stabilo та поверх на мокру або на суху поверхню я також використовувала Суху пастель від Gallery, яка мені не подобається, але вона не так вже й погана, але я б таку не придбала і не радила б її придбати. І ця пастель суха, це, до речі, був, напевно, мій перший такий набір, який я собі придбала, коли е, захотіла малювати більше е, в традиційних техніках, а потім вже взагалі перейшла тільки на такий стиль малюнку. Нагадую, що це не ідеальні скетчі, але це був мій спосіб розслабитись, поекспериментувати з матеріалами, які я відкладала або які мені не подобались. Це вже, можна сказати, своєрідна зміна медіуму. Ці Inktense стіки від Derwent мені сподобались. Мені подобається, що вони не, не занадто товсті і їх можна використовувати так густо, а куточками вже можна пророблювати якісь деталі. Тут сухою цією пастелью я працюю вже по майже висохшій поверхні. Тут вже руки потягнулись до майже того, що я використовую завжди, це водорозчинний графіт, але це не він, це стік також з графітом, артграф, але він як вважається аквареллю з відтінком. От. Тут я вже втомилась, але хотіла додивитись фільм та домалювати. Цей кадр, він доволі такий примітивний, але він завершувальний, і мені хотілося поскоріше закінчити цей скетчбук. От, і е, таке от вийшло. Мені подобається цей портрет, він і схожий, і трохи ніби вона менша, ніж на кадрі, от, за віком.
Ем, і мені подобається перший портрет, який я, на жаль, не зафільмувала. От, ну, в цілому я гарно провела час. От, дуже раджу вам обрати якийсь фільм і помалювати. Уборка, як завжди, важливий етап роботи, особливо після таких месі ночей. І друге, що я робила, це ліпила вперше з глини. В мене вийшли такі підсвічники. Свічі, лампа денного світла та кава – це три мої ранкові кити. Дуже вдячна twenty-five Coffee Roasters за підтримку в мені бодрості та жаги до життя. На цей раз я обрала Ефіопію, вона була мита. Я полюбляю миту або натуральну, не завжди мені заходить анаеробна, саме ця мита мені була дуже вишневою, такою чистою, трошечки кисло-солодка. Для мене це такий базовий, напевно, смак. В них безкоштовна доставка Україною від трьохсот п'ятдесяти гривень, і також цю каву можна замовити навіть в Європі і підтримати нашого виробника. Також маю промокод для моїх підписників PAPERHUG на знижку десять відсотків. Деталі в описі до відео. Тут я показую вже процес ліплення та розпаковку всіх матеріалів, які я придбала для цього. Я подивилась курс на доместиці, курс від Анастасії Калака, це українська керамістка. Але в своєму відео я ліплю з самозастигаючої глини. І я обрала дві глини. Для хрюшки я взяла мангьо, як ця пастель олійна мангьо мені подобається. А для підсвічників в мене була Джові.
Не можу сказати, що з першого разу помітила якісь відмінності, окрім кольору. Ця манго, вона після застигання і, напевно, видно по відео, вона більш біла, от, а Джові вона більш така нейтрально, ближче до теплого. А також використовую в цьому відео все, що в мене залежалось. <laughs> Наприклад, цю акрилову гуаш Holbein. Я її придбала, напевно, рік тому, і вона мені не встала в пригоді, напевно. Я не можу сказати, що вона якась погана, але просто для а, а, мого процесу вона не підходить. По-перше, в цьому наборі дуже такі первинні кольори, і щоб намішати щось, що мені сподобається, треба дуже багато чаклувати, бо білил мало в наборі, і пігменту багато в кольорах, і дуже легко переборщити з цим пігментом. Далі я покриваю акриловим лаком. Вже після того, як глина застигла, ця хрюшка в мене сохла близько трьох діб. Тобто треба зліпити з цієї глини, висушити, потім розфарбувати, знову висушити, але вже скоріше, і покрити лаком. Також дуже добре, звісно, прогулюватись. Я роблю це, чесно кажучи, небагато, тому що не бачу дуже сильного впливу на мене, але навідати такий терапевтичний сад, який з'явився зараз на В Д Н Г, я дуже раджу, особливо в будній день. Там дуже спокійно, і він, напевно, більше від тривожного розладу допоможе, ніж від депресивного. От. Також, звісно, якісь некорисні книги. І тут показую таку забавку, але я буду її використовувати як метафоричні карти.
Це такий нібито відьомський оракул, який допоможе працювати з твоєю тіньовою стороною. Він був створений жінкою з Англії, і є ще інші такі оракули, але саме цей він про більш такий психотерапевтичний ефект, і ілюстраторка з Сербії, вона мені дуже подобається, я залишу посилання на неї в Instagram. Мені подобається, як вона працює, її кольори. От. І може побути для вас трохи чаклункою. Перша карта, яку я витягнула, це ця Пілігрим. Можете собі застопити, загадати якесь питання та прочитати, от як воно виглядає, і, можливо, якесь магічне дійство виникне. І знову повертаємось у моє вечірнє місце, де я віднайшла трошки спокою та натхнення на якісь подальші кроки. Сподіваюся, що вам сподобалась ідея помалювати по фільму. Можливо, хтось вже так робив і знає якісь цікаві візуально фільми, можете порадити. Також буду рада за підтримку вподобайкою, коментарями або підпискою на канал. Сподіваюсь, що це відео стане для вас натхненням або підтримкою. Пам'ятайте, що всі творчі люди на будь-якому етапі а, проходять а, тяжкі а, кризові шляхи, а, шляхи, коли вони зневірюються а, в своєму, а, в своїй діяльності. Та розуміти, що якщо ви займаєтесь а, творчістю переважну частину свого життя, а, то а, так чи інакше а, ви а, схильні а, до якихось депресивних станів, і це а, нормально, хоч і ненормально відчувати, але це все опрацьовуються, з цим можна жити, крокувати далі, творити, знаходити якісь нові шляхи для самовираження. Я хочу, щоб мій канал був для мене візуальним щоденником, як я чесно ділюсь з собою, з вами, своїм шляхом. Хочу, щоб тут люди знаходили натхнення та підтримку. І планую випускати наступні відео десь два рази на місяць. Так що до зустрічі в нових відео. Дякую за увагу, гарного вам вечора чи дня, спокійної ночі. До побачення!